Тун-тун-тудун. Тун-тун-тудун. Ту-ду-ду.
Хлопці, ну не би.
Увага!
Па...
На краю ре.
Я вам сейчас не то, что еб разъеб.
Мене є тисяча і одна ніч без солідолу, слухай.
А можна мені одного качанчика?
От на ці... Я в ахуй. Я в ахуй. Ахуєнно, ахуєнно. Опа.
Oh my.
Біжи, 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 молодець. Я в ахуй.
З двох акаунтів. Пісюн навіть на тебе не встає.
Ти на кого залупався, виродок їбаний, раком став і ванал прийняв твої.
Увага, увага!
Ёбаный рот!
Як синочка. Жалко його, бо я йому зруїнив катку, але... Бачу головку.
Ауф.
Не бачу головку.
<laughs>
Ну висунься. Засуджую. Нахуєно, блядь, дочекався.
Ласкавий Господи, безмежно дякую за то, що Ти випробував мене.
Засуджую. Па...
Паштет п'ятдесят п'ять гривень,
Oh my God!
а є
Тільки. Ні! Встигни! Встигни! Ка, блядь, сука! Сука! Е, блядь, остання аптека, я не встигну. Я не встигну, пізда мені, я не підготувався трошки. Встигаю! Встигаю!
Сука, нахуй ще й крісло, блядь, як будто зламав. Ой, бля. Ка хуєна катка була, це пізда просто. Типу, базару немає, розібрав, але йде він в пізду, рагуль. Він мені таку катку заруїнив, що я їбався. Пізда тобі, виродок. Це якийсь кіберспортсмен, от, якщо я не помиляюсь, там вверху оця хуйня, це якийсь за, за, за турніри. Зараз додивимось цю катку, блядь. Ну, грає гарно. Їбать розкатав, ну, блядь, захопливо, реально захопливо. Ахуєнно. Ахуєнно роз'їбав. Взагалі базару нема. Він, звісно, їблан, що мене забрав, але... Два лайків їбанули, оце то діло. Блядь, я не знаю, чи брати останню, чи не брати. Ну, блядь, до, до тисячі дамагу не докотили.